Друзі, вітаю вас! Вітаю, п'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Сьогодні поговоримо, детально розберемо поїздку нашої делегації на чолі е, з президентом України Верховного Головнокомандувачем Володимиром Зеленським на Мюнхенську безпекову конференцію, а також поїздку туди прихлібателей, людей, які поїхали жалітися на народ України на Мюнхенській безпековій конференції, а також жалітися на Верховного Головнокомандувача. Це Порошенко, мальчик нашелся. Мальчик десять дней парил пузочка на морях. А щас, зараз він знайшовся і поїхав жалітися, кого спіймає, взяв з собою циголка, щоб біля туалетів фотографували його. А ще він взяв з собою Льоху Гончаренка. І вони там будуть вдвох, залив, вдвох заливати вуха, кому тільки зможуть, що не давайте зброю Верховному, не, не розмовляйте з Зеленським, не сприймайте Зеленського. Він кат, Зеленський, він диктатор, він хоче нас знищити, він відкриває проти нас справи кримінальні, але ж він нічого не відкриває. Відкривають правоохоронні органи. Ну, це ось такий вступ. Так що а, почнемо ми з, дійсно з, Мю, з Мюнхенської конференції по безпеці. І вона дуже мені зараз подобається, і є дуже багато інформації, яку я вам пропоную послухати, озброїтися нею і розмовляти з опонентами фактами, фактами, діями, а не просто ля-ля-ля, ля-ля-ля, а фактами. А далі ми поговоримо про діла наші внутрішні, як ото в одному фільмі, про діла наші скорбні. Там і скорбні, і не скорбні різні. Цікаві діла також. Цікаві. Знаєте, кошка з дому, миші на стол. Так от, давайте про Мюнхенську конференцію, друзі. Сьогодні Володимир Олександрович Зеленський прибув до Німеччини. І сьогодні вже починаються ці всі зустрічі. Все, що він планував, зараз ми це обговоримо. Але до нього ще туди прибув е, наш міністр закордонних справ Сибіга. І про це ми поговоримо. Там також є цікаві, цікаві деталі. Молодчина наш міністр. Так от, що сказав Володимир Олександрович. Сьогодні важливий день, будуть нові кроки до нашої спільної безпеки в Україні. У плані перше спільне україно-німецьке підприємство з виробництва дронів. Цікаво, які ж плани у Гончаренка з Порошенком?
Вони будуть що виробляти? Кіс-кіс? Чи бджілку шалену? Чи що вони там будуть? Чи землю будуть домовлятися, як вкрасти в Одеській області? Ну, я... нема слів. Нема слів, хто їх випускає. Ладно, йдемо далі. Українсько-німецьке підприємство з виробництва дронів, а також двосторонні і багатосторонні зустрічі з партнерами. Дивіться, з ким буде зустрічатися президент в ці два дні. Його виступ планується на завтра, чотирнадцятого лютого. Десь о дванадцятій годині президент буде виступати на Мюнхенській безпековій конференції. Всі виступи останнім часом дуже цікаві. Дуже. І я вам просто рекомендую послухати цей виступ, що буде казати наш Верховний. Так от, президент зустрінеться з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, це хазяїном Мюнхенської конференції, в Німеччині вона відбувається, з прем'єркою Данії Мете Фредеріксен, очільником Фінляндії Олександром Стуббом, прем'єром Нідерландів Діком Схофом, а також сином поваленого іранського монарха Резою Пахлаві. Це двосторонні зустрічі. Також голова держави планує відвідати україно-німецьке оборонне підприємство Краунтен Фронтен Індустрін Джі Ем Бі Аш. Президент візьме участь ці два дні і у зустрічі берлінського формату з лідерами європейських країн, Є С, НАТО та державним секретарем С Ш А Марко Рубіо. Ну, як я вже сказав, що основний виступ і завтра буде о дванадцятій нуль нуль. Ви бачите, скільки зустрічей, і всі зустрічі або з очільниками держав, та всі зустрічі з очільниками держав, з форматами, все про зброю, все про виробництво зброї, все про допомогу. І президент ніколи не повертається ні після якого візиту без нічого. Він хоч щось та везе з собою. Я ж кажу, утрирує це так, сміючись, хоч один патрон в кармані та везе для наших Збройних сил України. Що ці гопники, голіки, е, не знаю як хто, Гончаренко і Порошенко привезуть з Мюнхенської конференції. От що? Чи будуть знову, як кричав Порошенко, це я дев'яносто мільярдів взяв кредит. У кого взяв? Кому дали? Та його близько не допускали навіть ні до дверей переговорів, навіть в будинок переговорів. Це президент України Володимир Зеленський. Про дев'яносто мільярдів ми поговоримо. Але вони пишуть скрізь, навіть отут от Южаніна.
Йдемо далі. Чим ще ця конференція класна? Задали питання, там на тій конференції знаходиться держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. І коли у нього спитали, чи буде зустріч з Володимиром Зеленським, він заявив, що можлива зустріч під час Мюнхенської конференції з безпеки. Але вона буде однозначно, хоча б у широкому форматі, це вже сказав президент на Берлінській конференції, да? Вона буде однозначно. Так що в берлінському форматі. Що ще заявив там Рубіо? Це дуже цікаво, дуже цікава ситуація. Я скажу, ми сьогодні так по міжнародки, але це потрібно знати. Він сказав, США обговорять з Угорщиною і Словаччиною закупівлі енергоносіїв Російської Федерації. Ну, блін, дословно. Ну, ми проведемо з ними відповідні переговори. Ми поговоримо з ними про те, що потрібно зробити. Відповів, відповів Рубіо на питання, чи будуть США закликати Угорщину та Словаччину припинити купувати російські енергії. Ну, як він сказав? Ну, ми їм скажемо, що покупати потрібно енергоносії, вони, якщо нафта, то це Венесуела, це Сполучені Штати, чи, можливо, якась інша держава. Якщо газ, та й газ ви можете купувати скраплений, десь там орендувати термінал у якоїсь держави і потім перекачувати собі вже газ. Ну, якщо США це зробить, друзі, ну клас, ну просто клас. Росія залишиться без останніх двох таких своїх ярих, ярих борців, яким, з якими розраховується газом і нафтою. Там ще залишиться Франція. Ну, подивимось. Давайте туди. Давайте робити все поетапно. І я тут бачу Рубіо молодчинка. От молодчинка, все, що він робить, молодець. Плюс. От поки що все йде плюс. Далі, я казав, що там був, раніше туди приїхав Сибіга. Так от, дивіться, на полях Мюнхенської безпекової конференції відбулося відкриття українського дому. Це повідомляє кореспондентка Суспільного, яка там, Валерія Пашко. Як розповів очільник Міністерства закордонних справ України Сибіга, планувалося, що скелетоніст Владислав Гераскевич візьме участь у цій конференції. На думку Сибіги, спортсмен нагадав світові, що таке справжня українська гідність. Ви чули, хто такий Владислав Гераскевич? Це наш спортсмен, скелетоніст, який повинен був виступати на Олімпіаді, і у нього був шолом. А на шоломі були просто портрети загинувших спортсменів, наших спортсменів, які загинули на війні. І Олімпійський комітет не дав йому виступати в цьому шоломі і дискваліфікував його. Вони пропонували йому там з чорною стрічкою, ще якось. Але Владислав Українець, реальний українець. Він не погодився. Він пішов на жертву, що, його, що він не буде приймати участь в Олімпіаді, але свій шолом він не зніме. Зараз організована адвокатська команда. В цю адвокатську команду входить Андрій Єрмак, Масі Наєм, їхні адвокатські контори. Єрмак же зайнявся адвокатурою. І, якщо це правда, Єрмак вилетів вже в Італію, і буде зараз апеляційне судове засідання, де вони будуть захищати і оскаржувати рішення Олімпійського комітету. Бачите, скільки у нас сьогодні міжнародних? І дуже цікаво. А тут щось не поїхав Порошенко відстоювати е- Владислава Гераскевича. І Гончаренко не поїхав. І ніхто з цих всі падалі внутрішньої не поїхали відстоювати його там. А що, адвокатів нема? А Новіков не адвокат, міг би поїхати відстоювати українського спортсмена. Та плювати їм на наших спортсменів, та плювати їм на загинувших наших людей. Невже ви цього не розумієте? Поклонники, ідолопоклонники Порошенка, невже ви цього не розумієте? Та вони всі там. Це ж повід для них був. Вони всі повинні вже були бути там. Ніхто не їде. Москва им не разрешает. А работать придется с Москвой. Та и адвокати московські всі. А так от. Ще Андрій Сибіга, дивіться, ще про Андрія Сибігу. На полях також Мюнхенської конференції Андрій Сибіга зустрівся з китайським колегою Ван Ї. Тихонечко, тихонечко. І він сказав, я запросив міністра закордонних справ Китаю відвідати Україну. І теж отримав, і теж отримав запрошення відвідати Китай.
Так, я щойно завершив дуже важливу зустріч з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Це вже моя третя зустріч, друга на полях Мюнхенської конференції. Хочу нагадати, що Китай станом на сьогодні торговельний партнер номер один для України. І минулоріч наш товарообіг досяг двадцяти одного мільярда доларів. Тому ми зацікавлені продовжувати цю взаємовигідну економічну співпрацю. Я запросив міністра закордонних справ Китаю відвідати Україну і теж отримав запрошення від міністра відвідати Китай. І для нас це важливо. Ми вважаємо, що Китай може відігравати важливу роль для наближення справедливого миру.
Для нас це важливо. Ми вважаємо, що Китай може відігравати важливу роль для зближення справедливого миру для України. Ще яку роль? Ще яку роль? Там от е, зараз ідуть розмови, що Індія відмовляється від нафти. Відмовилась, відмовляється, чи буде поступово знижати Росії. А якщо це зробить ще й Китай, ну ось тут я вже, ось тут я можу погодитися з усіма такими нашими експертами, Росія рухне. Вона реально рухне і дуже швидко. Але ж і це не все, друзі. Що ще повідомив Сибіга? Китай, Китай надішле до України пакет, ні, не ракет, <laughs> ні, не, не озброєння, але енергетичної допомоги. Друзі, це реальна, я не хочу сказати перемога, але це реальна класна дія на грані підйому. Якщо це буде продовжуватися, ось тоді можна буде і губу прикусити. Дай Бог, дай Бог. Ну і ще трохи міжнародки, да? Буквально двома словами про перемовини говорив Зеленський Володимир Олександрович і американці казали, що наступний раунд перемовин відбудеться в С Ш А, але Москва ні. Ми тут у нас сопільки потекли, носи і так далі. І Пєсков вийшов і сказав, що перемовини будуть в Женеві сімнадцятого-вісімнадцятого лютого. Там буде С Ш А, Російська Федерація і Україна. Але вони просто показали, що вони перемовини закривають. Це буде вже формально. Тому що, тому що туди їде на перемовини і очолювати буде делегацію хто? Історик Володимир Мединський. Ось те чучело, яке розповідало нам, що русские это із Київської, із Києва. Ну, коротше, чмо їде? Те, при якому ніколи не буде перемовин. Хай їде Буданов, хай запише його у блокнотик. І для нас це буде також гарно. Ну, це ж міжнародочка. Далі ми поговоримо про наших баранів, як зазвичай, але спочатку я хочу вам рекомендувати книгу «Ціна рабства». Ось вона. Дуже цікава книга, дуже повчальна книга, дуже книга така, яка, ну, дає повід задуматися, і це дуже гарно. Для молоді купуйте. Як її придбати? Під відео є розділ «Опис». В розділі є посилання на автора цієї книги Євгена Буцика. І там є телефон автора. Дзвоніть і придбайте цю книжечку. Далі пішли у нас наші барани. Так от, друзі, будемо коротко про наших баранів. Те, що там Верховна Рада обкакалася, ну, це ми вже всі знаємо. Те, що Верховна Рада звідкилясь принесла, принесла оцей ротовірус, це ми також знаємо, що всі вони там у губір рта цілуються. Ну, можливо, не всі, але більшість, це ми також знаємо. І ще ми знаємо, що сьогодні п'ятниця. Що сьогодні п'ятниця і це день уряду. І уряд прийшов. Уряд прийшов.
А Верховна Рада практично ні. Практично пустий зал. Але були і виступи міністрів, і якісь там питання від когось. Але все це було, знаєте, так, як ото в платному туалеті. Ви по-маленькому чи по-большому? Ну, десь так. Отаке було, отака була п'ятниця, отакі були запитання до уряду. Єдине, що мене там зацікавило, це була виступ міністра соцполітики Улютіна, який сказав, ви послухайте, що він сказав, послухайте ось це відео.
Пенсійна реформа – це другий блок. І, зокрема, ми маємо зрозуміти, що бюджет Пенсійного фонду на цей рік передбачає середній розмір пенсії шість з половиною тисяч гривень. Ми не можемо вважати, що цього достатньо для гідного життя, і понад чотири цілих три мільйони пенсіонерів отримує пенсію за віком нижче шести тисяч гривень. Тому ми вже завершили дизайн нової пенсійної моделі і фіналізуємо відповідний законопроект, безпосередньо, що передбачає гарантовану базову вікову виплату, яка не може бути нижче шести тисяч, солідарну частину з максимально прямим зв'язком між внесками і пенсією, без впливу випадкових чинників, як то рік виходу на пенсію, і професійні пенсії замість спеціальних. Прозоро за логікою ризиків професії, а не статусу, додаткових внесків, а не за рахунок солідарної системи. І для військових це доплати за бойовий досвід. Розвиток також добровільних накопичень як доповнення до основної пенсії. Ми сподіваємося, що законопроект, який ми внесемо, буде розглянутий у пріоритетному порядку і підтриманий.
Я два чи три рази переслухав і більше послухав, я не чув там. Ладно, давайте по порядку. Так от він сказав, що пенсії піднімуть вже з першого березня, виплати пенсіонерам стануть більшими на дванадцять відсотків. І приклади у всіх там телеграм-каналах, всіх інших прикладів. Якщо п'ять тисяч, то з березня буде це шістсот на шістсот п'ять гривень дорожче, якщо три тисячі, то на триста шістдесят три. Ну, це все добре. Я не бачив поки що проекту закону. Я не кажу, що це вже збувшийся факт. Ні, але потрібно, друзі, ваш розголос і писати. Писати, говорити, коментувати, не тільки у мене на сторінці, у себе, крізь, скрізь, щоб, не дай Бог, не сталося того, що я думаю. Це поки що, я ж говорю, без проекта, ні постанови, ні закону поки що немає, ніде оприлюднено. Але я бачу приклад п'ять і три. І у мене виникає питання, а де приклад на сорок тисяч пенсій, або на сто сорок тисяч пенсій, або у нас же є пенсії по триста тисяч. Чому приклад не наводять цей? Вони входять, вони ввійдуть в це, в цю постанову і цей законопроект, чи вони не ввійдуть? До якої суми пенсії буде застосовано підвищення? Дивіться, якщо там у п'ять тисяч, то на шістсот п'ять. А тепер мені скажіть, а якщо там двісті тисяч, то це на двадцять чотири тисячі підніметься. І буде вже не двісті, а двісті двадцять чотири. А якщо це сорок тисяч, то це вже буде п'ятдесят почти, там п'ятдесят, сорок дев'ять. Чи це всім буде піднято, чи це тільки тим, у кого маленькі пенсії, самі маленькі? Чи це буде піднято і тим, хто практично не працював, <laughs> в свої, на своєму віку, а отримав страшенні пенсії? Чи це буде піднято тільки тим, хто здоров'я клав для свого життя, перш за все, для забезпечення себе і своєї родини? Оце мене дуже цікавить. Піднімайте це питання. Будемо мовчати, вони до мільйона собі доведуть. Піднімайте, щоб вони цього не зробили. Знаєте, як то кажуть, вибачте за таке, лучше перебдеть, чим не добдеть. Лучше краще попередити. Тому я всіх закликаю, хто буде, хто мене чує, хто, хто хоч трохи активний, хто хоч трохи хоче змінити державу, пишіть, задавайте питання всім урядовцям, всім кому завгодно, просто пишіть свою думку. Це дуже, друзі, дуже потрібно. Ну, я хочу вам показати про ось це все цинізм. Цинізм Южаніних, Порошенків, от про ці навіть дев'яносто мільярдів від Є С. Вони починають роз, розповідати, що це таке, начебто це їхня заслуга, начебто це вони зробили, начебто це опозиція знайшла дев'яносто мільярдів. Я навіть не буду за-, зачитувати все це. От просто, що кредит дев'яносто мільярдів євро, я просто вам кажу по-своєму. Це кредит, який ми не будемо віддавати. Він оформлений як кредит для того, щоб е, якось зберегти, ну, юридичну постанову цих грошей. Але ми його віддавати не будемо. Тому що в любому, в любому разі він безсрочний поки що і буде так оформлений. І віддача цього кредиту буде наступити тільки тоді, коли закінчиться у нас війна і коли почнуться репарації з Російської Федерації. За він так буде написано там, він буде закриватися з репарацій, з конфіскованих грошей і вкладів Російської Федерації. Але цього вони практично не пишуть, тому що це плюс нашій владі, плюс уряду, плюс президенту. Вони пишуть тільки інше, що які вони розумні, які вони грамотні. Ну, на жаль. Але, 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 друзі, підпишіться на канал, поставте вподобаєчку, розповсюдьте. І я хочу вам ось останнє, просто, знаєте, зняти шляпу, поклонитися ось цій жіночці, нашій українці. Ось була така новина.
шістдесятидев'ятирічну пенсіонерку з окупованого Токмака засудили на п'ятнадцять років за донати на Зе Се У. Це окупант, Московія засудила. І ось що пише це повідомлення. Окупаційний Запорізький суд окупаційний визнав мешканку Токмаку Світлану Лой винною в державній зраді, в государственной измене, вони ж там всі на русській мові, за перекази на Зе Се У. Світлана Лой тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, проживає зараз в окупованому Токмаку, що перебуває під тимчасовою російською окупацією. У грудні дві тисячі двадцять третього року вона отримала російський паспорт, але не відмовилася від українського громадянства. Протягом січня-листопада двадцять четвертого року Лой систематично переказувала кошти на потреби Зе Се У через мобільний додаток одного з українських банків. Загалом вона здійснила двадцять чотири перекази на суму шістдесят три тисячі чотириста двадцять рублів. Рублів тут написано. Ну, видно, в рублях у неї вже були, була там, ці картки були в рублях. Використовуючи гривні зі своєї української пенсії. А, видно, перевод був, обмін валюти проводила. Просто, пані Світлана, дякую. Але що моя подяка? п'ятнадцять років шістдесятидев'ятирічній жінці. Ось таких повинен захищати і Єрмак, і Новіков, якщо він українець, і Наєм, і всі інші адвокати. Це повинні подавати в Європейський суд по правах людини. Це повинні робити ми, це наша громадянка, тим більше не відмовилася від громадянства України. Ну ось так. Є у нас барани, а є у нас брильянти, друзі. На жаль, це все змішано. Дуже на жаль. Завтра ми на прямому ефірі поговоримо, ось про це ми поговоримо. Як принижує Порошенко, Гончаренко і його банда, Берези, там всі, всі, хто там виступає, там Лапіни різні, Чорновіли, я не знаю, будь-хто, Геращенки, як вони принижують більшість українського народу, нас з вами принижують. І не тільки нас, вони принижують український народ, поводячи себе так. І вони це роблять свідомо. Їх від цього розпирає, на жаль. Я не знаю, що. Я просто скажу, я, я обіймаю пані Світлану. Тримайтесь, пані Світлана. Ну, хоча вона цього не почує. І банально тримайтесь це. І, і вона в тюрмі.
Російській тюрмі. Але я їй дякую. Дякую, щиро дякую і пишаюся. Просто пишаюся нашими людьми. Пишаюся, друзі. І ось вам п'ятдесят шостий рік народження. Як кажуть, ви там пенсіонери. Ну та ладно. Я також хочу, щоб ви подивилися ось е- нашого воїна, да, нашого мінометника, якому, якому знову ми в двадцять п'яту мінометну бригаду ми відправили спальники.
Дорогі друзі, двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу знову отримував спальники. Дякуємо вам. Не забувайте допомагати нашим волонтерам, а ми велику подяку висловлюємо Олексію Ляшенку та його підписникам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А також фото, подивіться. Я не знаю, чиї це посилки. Просто хлопці висилають, що отримали. Хтось побачить свої, те, що висилали, і буде знати, що це ваше. Подивіться, друзі, ці, цей звіт і цю подяку нам від наших воїнів. А я дякую воїнам. Я дякую тим хлопцям, які захищають нас. І ми можемо, хай десь не в теплі, малому теплі, десь мало енергетики, електрики, енергетики, десь ще щось. Але ми живемо, кожен день п'ємо каву, їмо борщ і так далі. І ходимо там в душ кожен день, або як вийде. А вони нас захищають. Я щиро дякую нашим спонсорам каналу цього. Друзі, ви навіть не розумієте, яка вдячність до вас. Ще прохання всім розповсюджувати. І щиро дякую всім тим, хто донатить, як для каналу, так і для воїнів. Я дякую Сиряковій Олександрі, дякую, дякую Сельчук Тетяні, на PayPal перерахувала пані Тетяна. Всі реквізити під відео, всі. Фабіанчук Петро, Липницькій Любові, Літовченко Андрію, Сердюк Марті, Ковальовій Оксані, Паніної Любові, Лазебник Валерію, Максимчук Володимиру, два перекази, один на канал, а також Малкіній Алі і Полив'яному Миколі двадцять на вісімдесят. Друзі, дякую вам велике. До завтра, до прямого ефіру. Україна переможе!